У нас молода команда, але хотіли сьогодні перемогти і були моменти. На жаль, забагато пропускаємо. Я вважаю, що це такий не дуже гарний момент, і в цьому нам потрібно покращувати собі. І сьогодні у нас грав перший раз молодий вратарь, там 18 років, там 19, але не в ньому проблеми, проблема в цілому, що ми забагато пропускаємо. І, ну, для нас урок. Команда суперника грала там в незвичній схемі 5-4-1 у нижньому блоці. Трохи там трава там завелика, але, ну, нам ще потрібно покращуватись, багато тренуватись. І, ну, в цілому, що кажу, що не хотіли втрачати бали, але це футбол. Будемо аналізувати і йти далі.
Сьогодні ваша команда двічі програвала, тим не менш дуже швидко відігравалася. Це, напевно, приємний момент для вас.
Да, ну, да, це добре, щоб хлопці не опускали руки. І, тобто, ми знаємо, що помилки будуть, це так не буває. Молоді хлопці не можуть одразу виходити на дорослий рівень і грати без помилок, але їх забагато, десь не зовсім правильне рішення приймали у останній зоні перед штрафним майданчиком суперника. Але я за самовіддачу нема питань, нема ніяких, але в футбольних аспектах нам є де покращуватись. Всім нам, мені як головному тренеру і команді, і футболістам також.
У мене до вас буде два питання. Перше з приводу газону, тому що у нас, ну, тут проблеми. Тут у нас перше було 3 місяці взагалі ні краплі дощу, а тоді 2 тижні заливало так, що було дуже складно. І як вам газон сьогодні?
І ми так дивилися раніше, да, там були проблеми. Не самий худший газон, да, якщо кажуть, то травка завелика, але не, то есть, це такий газон, який немножко за темп, немножко, ми ноги в'язнуть, темп немножко замедляється, да, ми не могли дуже швидко, щоб м'яч ходив, прискорювали гру, не могли. Це грає на руку суперника. Да? Ну, поле для всіх одинаково, тому що не в ньому питання.
І друге питання. Ми з колегами спілкувалися, ваша команда бігла вперед, билася за результат до останніх секунд, в принципі, можна сказати. У вас також ви за преміальні б'єтеся, чи як ви мотивуєте своїх хлопців?
Преміальний — це саме останнє, яке є, хоча вони є, а сам перед це, ну, це є внутрішній стержень, за яким ми хочемо покращуватись як колектив, як команда. І різна гра, кожна гра, вона по-різному складається. Десь ми там Суперники різні, да, різного рівня, і десь нам нужно. Сьогодні така гра, де нам нужно було грати з позиції сили, і не всі футболісти нам десь з цими там, ну, то справлялися, неправильне рішення там приймали десь. Але це нормальні речі. На жаль, довго їхати не перемогли, але це футбол, нужно приймати це з достоинством, хоча настрій не саме найкращий.
Давайте я ще одне маленьке питання задам з приводу другого тайму. Мені дуже подобається ваша структура, як структурно грає ваша команда. І в першому таймі це дуже виділялося. А другий тайм десь після 70-ї вже такий сумбур пішов. Ви погодитеся від обох двох команд?
Так, це наші так, качелі туди-сюди, це структура десь. Ну, це може так, знаєте, це психологія юнацького футболу, десь такий більш дитячий футбол був. Був так, вперед-назад, могли як перемогти, так і програти. Тобто без середини поля, тобто десь, ну, десь вже тумблі срабатывать, да, і, ну, це я вважаю нормально, хоча хочеться, щоб ми з першої до останньої хвилини видержували структуру і грали, як ви кажете, перший тайм, там, півтора тайму, да, але це вік і неможливо сразу так з чистого листа, що сьогодні грало, там, якщо не ошибаюсь, там 5-6 футболістів, котрі там ще 3-4 місяці назад ще грали в чемпіонаті Ю-19 першої ліги. Сьогодні мальчик грав там Стецюра, якому ще через неділю тільки буде 17 років. Вратарь вийшов 2007 року. Ну, тобто, я рад, що вони отримують такий неоцінімий досвід гри у другій лізі. Це навіть не чемпіонат Ю-19, да, то вища ліга, а ми там навіть не грали. Тому для них це велика школа. Я за них дуже радий. Ну, не перемогли. Це трохи болить, але це нормально. За це ми любимо наш прекрасний вид спорту, як футбол.
Ну, мабуть, скажу так, що сьогодні для глядачів була дуже цікава гра, така з обох сторін. Ну, по-перше, хотів би, як завжди, подякувати нашим захисникам, котрі нам дають цю змогу займатися улюбленою справою. Велика дяка їм. Ну, скажу так, що сьогодні ми, мабуть, так вже настраювалися, як то кажуть, процентів на 200, що повинні брати очки. Да, то, що ми сьогодні перші забивали, ввели в рахунку, це приємно. То, що не змогли ну, втримати цю перевагу, мабуть, це сумно.
Сьогодні команда провела як мінімум дві вимушені заміни. Це і заміна воротаря, це і заміна одного з гравців атакувальної ланки. Наскільки ці пошкодження у хлопців серйозні?
Ну, за це, скажімо так, м'язи трошки підвели їх, нічого такого страшного. Я так міркую, ми зараз у нас пауза буде і вони восстановляться. А так, що були винуждені заміни, ну, це таке, це футбол, як то кажуть, на то ми і маємо 5 замін. Ну, а так, скажу, що так, воротаря ми вимушені були, ну, трошки сумно було, а так, все добре.
Після гри команда в центрі поля привітала Олександра Фабера. Що у нього за ювілей чи за свято якесь?
Ну, сьогодні Саня в статусі капітана вивів команду, і у нього там, може, я трошки попереду потяга буду бігти, але скажу, що це була його остання гра. І ми його таким чином провели, хотіли, скажімо так, ну, для нього отримати перемогу в цьому матчі. Ну, не склалося.
Це втрата для команди.
Ну так, звичайно, він кращий бомбардир, наш лідер. Ну, як то кажуть, в гарних чи в дуже хороших командах, да, місце лідера займає хтось інший. Тому будемо сподіватися, хтось інший вийде на цю роль.
Сьогоднішню гру можна команди занести до активу?
Ну, сьогодні після гри я хлопців подякував, сказав, що сьогодні за змістом мені понравилась, ну, сподобалася гра. Тільки, мабуть, така, як маленька ложечка дьогтю, так, як то кажуть, те, що після того, як ми забивали м'яч, ми там протягом 3-4 хвилин, ну, як то кажуть, отримували ответку, да, то це трошки сумно. Ну, будемо наперед працювати над цим.
Дебют Макаренка, як оціните, перший матч у нього?
Ну, якщо так по десятибальній шкалі, мабуть, то, ну, я би сказав, мабуть, на 7. Ну, це не для нього, щоб він не побачив, то він зазнає, це буде десь вітати там в облаках, в хмарах. А так, ну, дуже. Ми там не могли його раніше заявити, і тільки на цю гру заявили. І, ну, ви самі бачили, що хлопець, ну, є матеріал для розвитку і йти вперед.
Мені здалося фізично йому дуже важко поки.
Ну, знаєте, коли ти в підвішеному стані, такий, не знаєш, що буде, як буде, то, звичайно, він не в найкращому стані. Но я думаю, що наступну гру він вже буде, ну, в кращому стані. Ну, і також хотілося б привітати Славінського з першим голом. І таким, сподівалися, що буде переможно. Ну, як то кажуть, Фабер перший забув, думали, у його буде переможно, а так Сава, думали, що то. Ну, не вийшло, нічого страшного. Нічия теж позитивний результат для нас.